ІДІЛ-К, ІДІЛ-Хорасан або Вілаят Хорасан – це все назви однієї тієї самої терористичної організації, яка взяла на себе відповідальність за теракт у московському Крокус Сіті Холі. Але що ми знаємо про це угрупування і чому саме ці бойовики дали клятву помститися Росії за її попередні війни проти ісламських держав? А чи дійсно вони настільки могутні, що можуть кинути серйозний виклик Росії? Отут відразу зроблю спойлер. Попередні теракти цього угрупування показують, що на сьогодні ІДІЛ-Хорасан – це найжорстокіша терористична група, що вселяє страх у Центральній Азії. І що показово, саме вона зараз бореться ще й проти іранського режиму, ще одного союзника Росії. Хоча варто визнати, що це угрупування несе загрозу не тільки Росії. Хоча саме Росія стоїть на вершині списку противників ІДІЛ-Хорасан. Але про все по черзі. Після страшного теракту у Крокус Сіті Холі і затримання підозрюваних російськими силовиками 25 березня ІДІЛ-Хорасан знову виступає з загрозою нових терактів на території Росії і навіть особисто погрожує розправою диктатору Путіну за катування над затриманими підозрюваними у теракті громадянами Таджикистану. Підозрювані вже були доставлені до суду після тортур і всім їм загрожує довічне ув'язнення. Тут відразу важливо відзначити, що ще з листопада минулого року Сполучені Штати Америки отримали потік розвідувальних даних про те, що саме ІДІЛ-К має намір вчинити напад на Росію, і відразу передали ці попередження до Москви. Але диктатор Путін ці попередження висміяв, хоча вже сьогодні відомо, що спочатку терористи планували теракт 9 березня. Але після попередження Сполучених Штатів вони вирішили відкласти цей напад. То що ж це за угрупування таке ІДІЛ-Хорасан, яке сьогодні вселяє страх в регіоні Центральної Азії, а тепер ще й кидає виклик путінському режиму? Підтримайте роботу незалежної журналістики і мого каналу особисто за допомогою донату на платформі BuyMeACoffee та за допомогою спонсорства на YouTube. Це допоможе мені і надалі тримати вас у курсі світових подій. Ну і тут важливе уточнення. Цей матеріал має виключно освітній характер. Отже, що ми знаємо про угрупування, відоме як ІДІЛ-Хорасан, яке заявило про свою відповідальність за напад у Крокус Сіті Холі в Москві?
Ця група є філією салафітського джихадистського угрупування «Ісламська держава в Іраку та Леванті», ну тобто скорочено ІДІЛ. І саме ІДІЛ-Хорасан зародилася в Афганістані під назвою Вілаят Хорасан, також відома як Ісламська держава Хорасан. Насамперед потрібно розібратися, а що таке Хорасан. Хорасан – це історична область, розташована у східному Ірані. Цей регіон населяють перси, і Хорасан відомий у всьому світі виробництвом шафрану та барбарису. Ну а також гробницею Омара Хайяма. 2004 року іранська влада усвідомлено розділяє цей регіон на три провінції, щоб спробувати якось розірвати історичні зв'язки між персами. Проте є й поняття Великого Хорасану. Великий Хорасан включав частини, які знаходяться сьогодні в Ірані, Таджикистані, Афганістані, Узбекистані та Туркменістані. І ось початкова ідея ІДІЛ-Хорасан полягала у поваленні існуючих урядів в історичному регіоні Великого Хорасану з метою створення халіфату у Південній та Центральній Азії. Проте згодом прагнення терористів вийшли далеко за межі історичних земель. Терористична організація, яка базується в Афганістані, була заснована у 2015 році деякими членами пакистанського Талібану, які вважали свою організацію недостатньо радикальною. Тобто були ті, хто вважав, що Талібан занадто слабкий і не здатний організувати боротьбу за Хорасан. А тому ця частина більш радикальних бойовиків і створює ІДІЛ-К. Через 5 років після падіння самопроголошеного халіфату ІДІЛ на території Іраку та Сирії угрупування перетворилося на терористичну мережу, осередки якої розкидані по всьому світу, в тому числі в Африці, на Близькому Сході, у Центральній Азії та Південно-Східній Азії. І ось Центральну Азію охоплює саме ІДІЛ-Хорасан, тобто один із осередків Великого ІДІЛу. За даними Інституту економіки та миру, який відстежує глобальний тероризм, вже 2018 року ІДІЛ-К посів четверте місце у світі за смертоносністю терористичних атак. І тут потрібно зробити один важливий ліричний відступ. Абсурдна антизахідна політика Путіна зараз призвела до того, що Росія може виявитися віч-навіч із угрупуванням. Путін настільки збожеволів, що не просто відкинув попередження Сполучених Штатів Америки про підготовку теракту, а ще й звинуватив Україну і Захід у причетності до цього теракту. Чому це важливо? Чому цей відступ дуже важливий?
Справа в тому, що починаючи з 2018 року, коли ІДІЛ-К були на піку своєї могутності, всього за 3 роки, тобто до 2021 року, чисельність угрупування скоротилася приблизно вдвічі до 1500-2000 бойовиків, що стало результатом об'єднання американських авіаударів і рейдів афганських урядових сил, які були підтримувані Сполученими Штатами. Безліч лідерів цього угрупування були ліквідовані. Тобто заслуга в ослабленні цього угрупування, вона належить саме Сполученим Штатам. Проте організація отримує значний імпульс після того, як того ж року таліби повалили афганський уряд. У той же час самі таліби звільнили сотні бойовиків ІДІЛ разом із тисячами інших злочинників із афганських в'язниць. 26 серпня 2021 року в міжнародному аеропорту Кабула під час виведення американських військ з країни бойовики Вілаят вчинили теракт. Терорист-смертник підірвав себе біля воріт Еббі, після чого в аеропорту стався напад озброєних людей. Другий вибух стався неподалік у готелі біля цього аеропорту. В результаті тоді загинуло 170 осіб, у тому числі 13 військовослужбовців США. За даними Пентагону, ще 18 військовослужбовців зазнали поранень. Ця атака стала просто таки найбільш смертоносним днем для американських військових в Афганістані з 2011 року і відбулася всього за 5 днів до закінчення терміну, встановленого адміністрацією Джо Байдена до повного виведення американських військ з Афганістану. Що робить у цей час Москва? Саме в цей період Росія запрошує до себе в Москву бойовиків Талібану і зловтішно сміється з хаотичного виведення американських військ з Афганістану, ще навіть не підозрюючи, до чого це все призведе буквально кілька років по тому. У той же час Путін активно розпочинає свою кампанію ультиматумів до Північно-Атлантичного альянсу. Відразу після виведення військ Сполучених Штатів Америки з Афганістану Вашингтон починає пошуки нової опорної точки в цьому регіоні, щоби не дозволити терористам відродитися в Афганістані, тобто з поза меж країни, щоб контролювати там ситуацію. І от найідеальнішою точкою на карті був Таджикистан. Але саме режим Путіна починає тиснути на президента Емомалі Рахмона, і в результаті Таджикистан відкидає пропозицію Сполучених Штатів щодо дислокації американських військ на своїй території. І тоді американським військам доводиться перекидати свої сили набагато далі від цього регіону. І оце стало стратегічною помилкою. З 2013 по 2016 рік ІДІЛ розширював свій вплив.
Захопивши території в Іраку та Сирії. Однак із 2016 року сили угрупування ІДІЛ пішли на спад. 2014 року, коли ІДІЛ проголосила себе халіфатом, вона почала формувати державну структуру для управління контрольованими територіями. У міру зростання популярності і кількості прихильників терористичної організації ІДІЛ, багато місцевих угрупувань з Азії та Африки заявили про свою приналежність до ІДІЛ. Це, звісно, спричинило зміни адміністративної структури, і ІДІЛ починає оголошувати про наявність провінцій свого халіфату в таких регіонах, як Багдад, Фалуджа та Ракка. Але також створює окремі офіси для управління групами, які підтримували цей рух і знаходилися на відстані сотень або іноді навіть тисяч кілометрів. Терористичне угрупування ІДІЛ-Хорасан було утворене в Афганістані вже в 2015 році шляхом, і тут важливий момент, об'єднання членів ісламського руху Узбекистану, які залишалися в Афганістані, і бойовиків з угрупування Техрік Талібан Пакистан. Деякі з них згодом вирушили до Сирії, однак, будучи членами Аль-Каїди, вони не мали прямого відношення до ІДІЛ. І ось ця новостворена організація отримує назву Вілаят Хорасан і заявляє про свою прихильність уже Абу Бакру аль-Багдаді, тодішньому лідеру ІДІЛу. Тобто спочатку це були розрізнені сили, але коли побачили більш-менш потужного лідера, вони об'єднуються і, ну, по суті, дають клятву на вірність вже Абу Бакру аль-Багдаді. Проте навіть під ковпаком ІДІЛу організація Вілаят Хорасан перебувала тривалий час у тіні талібів. Вона мала розрізнену структуру і, відповідно, не мала можливості повністю контролювати великі території. Весь цей час, підкреслюю, американська присутність у Афганістані не давала шансу терористам дуже сильно підняти голову. Але у 2021-2022 роках угрупування посилює свої позиції, здійснивши серію кривавих атак, зокрема в Афганістані. Деякі радикальні узбецькі, салафітські і уйгурські угрупування в Афганістані, обмежені у своїх переміщеннях через посилення Талібану, так само приєднуються до Вілаят Хорасану. Як ви зрозуміли, саме в цей період збільшилася участь представників саме Центральної Азії у діяльності цієї організації. Представники контртерористичних служб у Європі повідомляють, що за останні кілька місяців вони запобігли кільком планам ІДІЛ-Хорасан щодо скоєння нападів у Європі. Зрозуміло, що угрупування явно націлене на розширення своїх операцій поза територією своєї країни. І, на жаль, ця організація лише набирає м'язів.
Зокрема, організація постійно націлюється на Туреччину. З 2014 по 2017 рік, коли активність ІДІЛ, от головного угрупування ІДІЛ, була найвищою, турецькі спецслужби запобігли понад 25 спробам терористичних атак, які відрізнялися своєю такою неоднорідністю. Втім, у липні 2023 року діяльність ІДІЛ-Хорасан у Туреччині зазнала значного удару, тому що у Стамбулі було заарештовано лідера організації з Таджикистану, який приховував членів організації з Центральної Азії на території Туреччини і займався переказом коштів, які збирав у Туреччині і інших країнах на користь ІДІЛ-Хорасан. Кілька місяців тому було затримано й іншого лідера цієї організації. І ось тут є ще одне дуже важливе спостереження. Диктатор Путін у своїй промові щодо теракту в Крокус Сіті Холі промовчав про те, що нападники, які були в Крокус Сіті, також прибули з Туреччини. Тобто ФСБшники казали про те, що дійсно вони транзитом, як мінімум, з Туреччини потрапили на територію Росії. А це може говорити про те, що угрупування все ж таки зберегло свої сили в Туреччині. Веде свою діяльність ІДІЛ-Хорасан і на території Ірану. От згадайте, на початку цього року, 3 січня, відбувся подвійний вибух в іранському Кермані під час меморіальної процесії у четверту річницю ліквідації командувача корпусу вартових ісламської революції Касейма Сулеймані. Внаслідок цього теракту тоді загинула 91 особа і було поранено ще 284 особи. Відповідальність за той теракт взяла на себе саме організація ІДІЛ-Хорасан, і цей осередок ІДІЛ неодноразово вже загрожував Ірану і так само брав на себе відповідальність за кілька попередніх атак у цій країні. Вже 20 березня, за 2 дні до теракту у Москві, стався великий напад в афганському місті Кандагар, внаслідок якого загинуло 43 особи, більшість із яких складали таліби, які стояли в черзі, щоб зняти гроші в банкоматах. І, що важливо, атака сталася у п'яту річницю падіння останнього оплоту ІДІЛ у Сирії, міста Багуз. Але що важливо, на думку експертів, останніми роками угрупування ІДІЛ-Хорасан виступає саме проти політики Росії. І це почалося не з Крокус Сіті Холу. Ще у вересні 2022 року бойовики ІДІЛ-К взяли на себе відповідальність за смертоносний теракт у російському посольстві в Кабулі. Вілаят Хорасан звинувачує Кремль у пролитті крові мусульман, вказуючи на діяльність росіян в Афганістані, Чечні та Сирії.
Ще тоді бойовики попереджали Кремль, що вони йдуть мстити за вбивства та утиски мусульман. Крім того, уточнюється, що члени організації з центральноазіатського регіону також мають свої особисті претензії до Москви, що лише посилює загрозу Росії. І загроза Росії – це питання, яке заслуговує на окрему увагу. ІДІЛ має давню ворожість до Росії та особисто диктатора Путіна, адже саме роль Москви була вирішальною у громадянській війні в Сирії, коли Москва втрутилася у підтримку сирійського уряду проти ІДІЛ. Фактично тепер бойовики ІДІЛ-Хорасан звинувачують Росію в тому, що у 2016 році впав халіфат ІДІЛ. Більш того, ІДІЛ-Хорасан також розкритикував Талібан за те, що він, цитата, занадто близький до Росії, яка, за їхніми словами, винна у смертях мусульман. Але є і, звісно, інші історичні образи. Пропаганда ІДІЛ вже давно націлена на Росію через її жорстоку тактику у двох чеченських війнах і політику випаленої землі на Кавказі, яка зачіпала мусульман так само ще й Східної Європи та Євразії. Ну і як я вже зазначав у попередніх випусках, якщо пропустили, обов'язково подивіться, Кремль сам визнав до теракту в Крокус Сіті, що за останній місяць Росія запобігла кілька інцидентів, пов'язаних саме з ІДІЛ. Лише у березні по всій Росії було зареєстровано як мінімум 4 інциденти, в яких, за словами місцевої влади, були замішані люди, пов'язані з ІДІЛ. Тобто загроза нависала весь березень, але Путін у цей час просто висміював попередження Сполучених Штатів. Але тут треба розуміти, що ІДІЛ-Хорасан можуть нести загрозу не тільки Росії. У березні 2023 року голова Центрального командування США повідомив американським законодавцям, що ІДІЛ-Хорасан набирає сміливості і що Європа та Азія є вірогіднішими цілями для терористичних атак, аніж для Сполучених Штатів. У звіті спецслужб США про оцінку загроз за 2023 рік управління директора національної розвідки заявляє, що ІДІЛ-Хорасан майже напевно зберігає намір проводити операції на Заході і продовжить спроби атакувати за межами Афганістану. Це була цитата. 11 лютого вже цього року Рада безпеки ООН попереджає у своїй доповіді, що ІДІЛ-Хорасан планує або проводить оперативні змови у Європі.
Семеро людей, пов'язаних із цією групою, було заарештовано в Німеччині минулого року при плануванні потужних терористичних атак, включаючи отримання зброї та пошук можливих цілей. Ба більше, є моменти, на які кремлівські силовики мали би звернути увагу, але вони дуже сильно зав'язані у війні проти України. Теракт у Крокус Сіті Холі – це далеко не перший випадок нападу бойовиків ІДІЛ-Хорасан на концертну залу. У листопаді 2015 року бойовики ІДІЛ атакували театр «Батаклан» у Парижі, внаслідок чого загинуло щонайменше 130 людей. У травні 2017 року ця ж група взяла на себе відповідальність за вибух терориста-смертника на концерті Аріани Гранде на Манчестер-Сіті в Англії, внаслідок якого загинуло 22 особи. ІДІЛ також надихнув терористів у США, в тому числі бойовика, який убив 49 людей у нічному клубі «Пульс» в Орландо, штат Флорида у 2016 році. І ось 7 березня уже 2024 року уряд США заявляє, що має інформацію про заплановану терористичну атаку в Москві, потенційно націлену на великі збори, включаючи концерти, що спонукало Держдепартамент США випустити публічне попередження американцям у Росії. США так само не публічно діляться цією розвідувальною інформацією з російською владою. Але диктатор Путін настільки загруз в війні проти України, настільки його це божевілля затягло в цю війну, що у своєму зверненні до ФСБ він називає попередження посольства США про теракти провокаційними, заявивши, що вони, цитата, нагадують прямий шантаж і намір залякати та дестабілізувати наше суспільство. І ось замість того, щоб вже після теракту визнати нову загрозу, Путін припускає, що за нападом на Крокус Сіті Холл стоїть Україна. А тим часом терористи ІДІЛ-Хорасан виступають із новою заявою, в якій анонсують нові теракти на території Росії і загрожують помстою вже особисто диктатору Путіну. Якщо цей матеріал був цікавим та корисним для вас, ви можете віддячити мені за цю роботу за допомогою донату на платформі BuyMeACoffee, на платформі Patreon або за допомогою спонсорства тут на YouTube. Я вам буду дуже вдячний за вашу підтримку. Друзі, тут поставлю три крапки, ваші думки, ваші висновки пишіть у коментарях. Не забудьте поставити лайк цьому випуску, підпишіться на мій YouTube канал. І на цьому все. Дякую всім, бережіть себе. Всім па-па.